Починаємо. Історія буде про дівчинку, яка жила на півночі України, на ім'я Оленка. Їй було лише 9 років, і разом зі своєю родиною вона переїхала до села, в старий будинок на околиці села. Усі місцеві жителі вважали його проклятим. Будинок був старий, похмурий і завжди стояв на півтемній частині, навіть у найсонячніші дні. Селянини казали, що в цьому будинку вже багато років ніхто не проживає, бо після заходу сонця там можна було чути дивні звуки. А це дуже дивно, що ніхто не проживає і ніхто не знає історії, а ті, хто знали, їх, напевно, в живих немає. Мама Оленки спершу не зважала на чутки, адже будинок дістався їм майже за безцінь, і вона не вірила в старі байки старих людей. Але перша ніч у новій оселі стала початком жахіття для цієї родини, що затягнуло їхню родину в таємницю будинку, темну таємницю. Тієї ночі, коли родина лягла спати, Оленка почула шепіт з-під ліжка. Вона спробувала не звертати уваги і міцніше притиснулася до подушки, намагаючись заснути. Проте шепіт став все голоснішим, доки не перетворився на ледве розбірливий шепіт. Він шепотів її ім'я. Оле, Оле. Страшно! Вранці Оленка розповіла про це мамі, що трапилось з нею вночі. Але та лише усміхнулась і сказала, що їй, мабуть, наснилось. Та ми знаємо, що це не так. Та вночі стало ще гірше. Шепіт знову лунав. Але він лунав тепер не під ліжка, та він лунав з коридору. Кроки тихі, але чіткі, прокочувались по підлозі. Оленка не витримала і прокинулась, пішла на звук, що привів її до підвалу. Двері туди були закриті на замок, але щось сильне, наче притягувало дівчинку до дверей. Несподівано двері самі відчинились, і Оленка побачила сходи, що вели в пітьму. І хоча розум їй підказував тікати звідти і не йти далі, вона не могла зупинитись і почала спускатись.
Спускалась вона по темному підвалі, там було темно і дуже сіро. І в кутку вона помітила старе дзеркало, обрамлене дивними.
Як вам перша частина відео, сподобалась? Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм. Ідемо дивитись другу частину.
Віддзеркалили вихід. Ледь помітний холодний туман з нього виходив. Раптом у дзеркалі вона побачила себе, але це зовсім було не її зображення. Обличчя дівчинки з дзеркала було трохи спотвореним, з темними колами під очима і дивним, майже лихим виразом. Зображення несподівано почало говорити до неї тим самим шепотом, що лунав з-під ліжка коридор. Ти – це я, а я – це ти. Ти не втечеш, Оленко, ти залишишся в цьому будинку назавжди. На наступний день мама помітила, що Оленка стала дуже дивною. Її голос став холодним, а очі пустими, порожніми. Обличчя завжди тримало злосну посмішку. Вона здавалась тією ж дівчинкою, але водночас і ні. І коли вночі мама почула в коридорі кроки, вона зрозуміла, що будинок, яким вони вважали просто старим, захопив її доньку. І тепер їм не втекти від цього прокляття. Селянини й досі розповідають, що в цьому будинку досі можна почути тихий шепіт, дитячий сміх. І якщо хтось наблизиться до вікон, то побачить у темряві маленьку дівчинку з лихим усміхом, яка спостерігає за кожним, хто наважиться переступити межі проклятого будинку.